Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про панкреатит та цироз печінки. Більше про це нам розкаже лікар-терапевт Центральної міської клінічної лікарні Василь Скрипник. Отож, що таке панкреатит?
Це є гострий панкреатит, це цим займаються лікарі-хірурги. Якщо про терапевтичну, це є хронічний панкреатит, це хронічний запальний процес, який призводить до необоротних змін підшлунковій залозі, і через це вона буде втрачати свої функції. Тобто в неї є дві функції: це екзокринна, коли вона виділяє ферменти в шлунково-кишковий тракт, і є ендокринна функція, коли вона виділяє гормони, які регулюють рівень глюкози в крові.
Що провокує панкреатит?
Досить часто це є алкоголь, також куріння, яке посилює вплив алкоголю. Це можуть бути хвороби жовчовивідних шляхів, можуть, може бути, можуть бути пухлини. Також є такі автоімунні стани, це коли наша імунна система розпізнає клітини підшлункової залози як чужорідні і е, атакує їх. Відповідно, там, де є розпад якоїсь клітини, є запалення і втрачається структура підшлункової залози.
Симптоми панкреатиту.
Першими дзвіночками це може бути біль. Біль, який е, виникає після їжі, десь приблизно через двадцять-двадцять п'ять хвилин. Він буде локалізуватись в верхній половині живота, може бути в лівому підребер'ї і досить часто віддає в поперекову ділянку. Також до цього приєднується стеаторея, це наявність неперетравленого жиру в калі. Пацієнти будуть відмічати зміну своїх випорожнень, це буде неоформлений, з дуже неприємним запахом стілець, також нудота, здуття живота, метеоризм. І вже на пізніших стадіях буде приєднуватись не тільки зовнішньосекреторна недостатність, а й недостатність клітин, які виробляють гормони, і розвиватиметься цукровий діабет.
Що буде, якщо не лікувати панкреатит?
Якщо не лікувати панкреатит, то ви таки дійдете до цього цукрового діабету через те, що у вас не, відсут... не виробляються відсутні ферменти, які розщеплюють жири, білки і вуглеводи, вони, відповідно, не будуть всмоктуватись в шлунково-кишковому тракті, не будуть всмоктуватись жиророзчинні вітаміни, в першу чергу, такі як А, Д, Е і К. І це буде супроводжуватись втратою маси тіла, може бути остеопороз,
А взагалі, скільки років живуть з цим захворюванням?
є десятирічна і двадцятирічна виживаності. Якщо це справді вірно діагностований панкреатит, тому що його кінцевий діагноз можна поставити за ка те-ознаками якимись, які побачить лікар-рентгенолог. І десятирічна виживаність Рівень, рівень її приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків, а двадцятирічна сорок-сорок п'ять відсотків.
Підшлунковий панкреатит, він має статеву схильність?
Так, частіше на хронічний панкреатит хворіють чоловіки. Часто це зумовлено алкоголем, палінням. Якщо він виникає у жінок, то це найчастіше захворювання жовчовивідних шляхів.
Чи можна його вилікувати, чи лише залікувати?
Якщо ми говоримо про гострий панкреатит, то так, хірурги знімають вам цей гострий стан, хоч він є дуже небезпечний, і людина повертається до попереднього життя. Якщо це хронічний панкреатит, то це вже буде більше стиль життя. Ви будете змушені досить часто звертатись до гастроентеролога, терапевта, сімейного лікаря і е, приймати відповідно призначені препарати.
Наскільки взагалі важливе харчування при панкреатиті?
Найперше, це є відмова від алкоголю, тому що це є провокуючий чинник. Також відмова від гострених, копчених, смажених продуктів, подразнюючих, таких як кава, газовані напої з високим вмістом цукру. Коли ми говоримо про складання якоїсь дієти, то це буде обмеження вмісту жирів до двадцяти-тридцяти грам на день. Білки ми будемо отримувати з нежирного м'яса, риби, якихось рослинних джерел. Вуглеводи – це будуть фрукти, овочі.
Що скажете про самолікування?
Люди досить часто приймають якісь гомеопатичні препарати, ті самі рослинні, вони не мають ніяких діючих речовин, і відповідно це не є лікування, це просто ви вичікуєте, поки ваша підшлункова залоза втратить хоча б якусь мінімальну функціонуючу кількість клітин підшлункової залози, і потім це лікування воно дуже дається складно для, для пацієнта, для спеціалістів, тому що потрібні більші дози препаратів, потрібен ретельніший контроль за дієтою. І тому я не рекомендую займатися самолікуванням, краще відразу звертатись до спеціаліста.
Панкреатит може призвести до смерті?
Якщо говорити про терапевтичну патологію, то хронічний панкреатит, він швидше за все впливає на якість життя і впливає на перебіг інших захворювань. Також він не ходить сам разом з цукровим діабетом, тому люди з віком таки помирають від ускладнень або того самого цукрового діабету, або інших захворювань. Але якщо ми говоримо про хірургічну патологію, то це вже набагато серйозніша проблема, тому що гострий панкреатит може давати некроз частини підшлункової залози. Ця частина може, ця частина може інфіковуватись, і досить часто не тільки в Україні, але й в всьому світі це призводить до летальних наслідків. І часто це є молоді чоловіки після вживання алкоголю.
Цироз печінки, що його провокує, які перші симптоми?
Цироз печінки – це захворювання, при якому внаслідок тривалого запального процесу нормальна тканина печінки заміщається фіброзною, порушується структура печінки і вона не може виконувати свої функції. Найчастішими причинами це так само алкоголь, це може бути ожиріння, може бути гіпер, Гіперліпідемія, тобто людина може навіть не мати видимого якогось ожиріння, але мати зміни в аналізі, в аналізі крові. Також це є вірусні причини, можуть бути автоімунні причини, коли імунні клітини печінки атакують власні клітини організму, і е, токсичні впливи тривалі. Е, якщо ми говоримо про перші симптоми, то вони є дуже неспецифічними. Це може бути нудота, може бути стомлюваність, слабкість, слабкість в нижніх кінцівках, нудота. Ви не можете прив'язати це строго до цирозу печінки. Найчастіше пацієнти звертаються вже коли на пізніших стадіях, коли вони дивляться вранці на себе вдома в дзеркало і бачать, що в них пожовтіли склери, пожовтіла шкіра, коли збільшується живіт в об'ємі, тому що появляється портальна гіпертензія і появляються набряки на нижніх кінцівках. Також досить часто є кровотечі, які дуже довго зупиняються і погано піддаються лікуванню.
Цироз печінки – це вирок, скільки з ним живуть?
Чи це вирок, це складати, сказати досить складно, тому що так, це є захворювання важке, захворювання, яке, попри те, що наша печінка має досить великий ресурс до відновлення, воно вже є незворотнє. Але є пацієнти, із практики є пацієнти, які стежать за своєю дієтою, регулярно проходять медичне обстеження, приймають всі приписані препарати і досить довго живуть. Так, там виживаність десятирічна може складати сорок відсотків, але знову ж таки з практики є випадки, що пацієнти виживають і контролюють це захворювання.
Печінка алкоголіка – що це?
Алкоголь. Він впливає не тільки на клітини печінки, але й через свої метаболіти на всі тканини організму. Відбувається жирове переродження печінки, потім до цього приєднується запалення, і у вас е, таким маршрутом алкогольний стеатогепатоз, гепатит, е, ви доходите до цирозу, якщо ви регулярно вживаєте алкоголь. Так, е, дані стверджують, що треба вам буквально п'ять років приблизно пити той алкоголь, щоб е, маленькими дозами, щоб дійти до цирозу. Але це досить поширене соціальне явище.
Взагалі профілактика якась існує?
Профілактика цирозу печінки буде включати в себе вакцинацію проти вірусу гепатиту Б, контроль маси тіла, також регулярні відвідання свого лікаря сімейного, періодичні обстеження, контроль рівня глюкози, якщо ви маєте цукровий діабет. Крім того, це буде уникнення токсинів, які можуть негативно впливати на вашу печінку, і, звичайно, відмова від алкоголю. Тому що цироз печінки часто не ходить сам. Багато пацієнтів з цирозом печінки можуть мати навіть онкологію. Гепатоцелюлярна карцинома досить часто розвивається в таких пацієнтів.
І, можливо, є якась безпечна доза алкоголю?
Немає безпечних доз алкоголю, тому що Наскільки я пам'ятаю, я читав дослідження, що алкоголь може вбивати герміногенні, тобто ці ділянки в головному мозку, з яких розвиваються нові нейрони. Тобто, якщо ви хочете кинути пити, у вас ця звичка не розвинеться, просто тому що ви п'єте алкоголь і вбиваєте в собі цю звичку.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.